Яка прекрасна цифра: двадцять дев'ять тисяч двісті двадцять дві гривні коштує ліжко без матраса. Це у нас моделька Бергамо в розмірі метр шістдесят на два і конкретно в цій тканині. Бо там взагалі можна дешевшу тканину обрати, але оця тера, вона прям чудово виглядає на цьому ліжку. Значить, чому воно так коштує? М'яка подушка. Подушка знімається, і з подушки знімається чохол. Тобто його можна або замінити, або похімчистити, і за рахунок того, що м'яка, вам буде зручно на неї прилягти. По-друге, конструктив. По конструктиву тут взагалі все класно. Дуже міцна рамка металева з товстого металу, поміняли метал на товстіший, букові ламельки, дерев'яний короб всередині. І ось зйомний чохольчик іде на самому ліжку. Ніжки тут у нас ідуть які п'ятисантиметрові, можна ще дванадцятку поставити, якщо вам треба під робот-пилосос. І якщо ви замовляєте таке ліжко з матрасом, буде трішечки дешевше, зробимо знижку на комплект, або можна взяти це все в оплату частинами на п'ять платежів, Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Замовляйте в розмірі від ста сорока на два до двох на два метри і в шапці профілю телефон для зв'язку. Яка прекрасна цифра: двадцять дев'ять тисяч двісті двадцять дві гривні коштує ліжко без матраса. Це у нас моделька Бергамо в розмірі метр шістдесят на два і конкретно в цій тканині. Бо там взагалі можна дешевшу тканину обрати, але оця тера, вона прям чудово виглядає на цьому ліжку. Значить, чому воно так коштує? М'яка подушка. Подушка знімається, і з подушки знімається чохол. Тобто його можна або замінити, або похімчистити, і за рахунок того, що м'яка, вам буде зручно на неї прилягти. По-друге, конструктив. По конструктиву тут взагалі все класно. Дуже міцна рамка металева з товстого металу, поміняли метал на товстіший, букові ламельки, дерев'яний короб всередині. І ось зйомний чохольчик іде на самому ліжку. Ніжки тут у нас ідуть які п'ятисантиметрові, можна ще дванадцятку поставити, якщо вам треба під робот-пилосос. І якщо ви замовляєте таке ліжко з матрасом, буде трішечки дешевше, зробимо знижку на комплект, або можна взяти це все в оплату частинами на п'ять платежів, Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Замовляйте в розмірі від ста сорока на два до двох на два метри і в шапці профілю телефон для зв'язку.